Ще порох в порохівницях. Ну що ж, додаємо меду та побільше, щоб онучки росли здоровими і ситими. Перемішуємо, заливаємо в апарат, набираємо ріжок і тепер треба придумати прикраси. О, точно! Брітні казала, що обожнює ці сухі сніданки. В них, звісно, цукру стільки, що можна очманіти, але морозива ними прикрашу, потішу маленьких. Ну а тепер готуємо другий ріжок. Для нього мені знадобиться пара куляк морозива і побільше броколі. Ох, як корисно буде! А ще додам побільше кетчупа. Мої онучки обожнюють його з макаронами їсти. Готово. Тепер перемішуємо, виливаємо все в апарат і підставляємо ріжок. Ой, батюшки, що ж так довго? О, вийшло, до речі, апетитно. Ну а зверху я прикрашу все картоплею фрі. Смачно!